Перший тренінг «Словесна імпровізація» проводили тренер Львівської школи риторики і ораторства Ірина Снітинська та засновник Ужгородської Юрій Сабадуш. Спрямування уроку суто професійне: як зняти страх виступу перед аудиторією, розмовляти на будь-яку тему, активно і грамотно використовувати жести, керувати інтонацією, контактувати поглядом.
Ораторську майстерність або такі тренінги чи курси з ораторської майстерності можна порекомендувати абсолютно кожній людині. Є от така база, перші два ступені, перші два рівні. Це є той мінімум, яким, на мою думку, було б варто оволодіти кожній людині, незалежно від того, чи вона планує виступати чи ні. Тому що це є та база, яку ми використовуємо абсолютно щодня, від моменту, відколи ми відкриваємо очі, і до моменту, коли ми лягаємо спати. І тому сказати, що комусь є більш рекомендовано, а комусь менше, мабуть, не варто. Кожна людина сама вирішує, чи варто їй, чи ні, тому що кожна людина – коваль свого щастя.
Наразі навчитися ораторського мистецтва виявили бажання 10 закарпатців. Слухачі стверджують, що практика є надзвичайно ефективною.
За ці 2 дні я отримав прекрасну, просто шикарну школу, як себе вести перед аудиторією, як виступати, як жестикулювати, міміка, розмова. Тобто весь от згусток, оцей от сублімацію знань, які є в кожній людини, але вона не вміє це зробити. Я трохи почав по-другому себе вести, по-другому мислити, по-другому працювати.
Вже з весни школа риторики запрацює в Ужгороді на повну потужність. Заняття стануть щотижневі.
Ми би хотіли на протязі 2-3 місяців вийти в режим щотижневого заняття, оскільки на сьогоднішній момент необхідність надзвичайно велика.
Школа ораторської майстерності відкрита в нашому краї вперше. В перспективі кількість слухачів та тих, хто тренуватиме бажаючих, збільшиться. Кожен учасник тренінгу після навчання отримає відповідний сертифікат.